Всім салют! У нас сьогодні 18 квітня. Знаходжусь на Житомирщині, і ми продовжуємо з одним господарством експеримент. Ну, я так думаю, довжиною в сезон подивимось. Восени ми їм тут нарізали нашим стріпкетом площу. Невеличку 30 гектарів. Це була кукуруза розмульчована. Є в мене там в шорцах це відео, де John Deere працює з нашим стріпкетом. Виходило на той момент, як для вже такої осені, досить пізньої, дуже гарна смуга. І, в принципі, вона вийшла не менш гарною із осені навесні. Зараз я покажу вам фон, в який ми будемо сьогодні працювати. І покажу, якби, що в нас буде виходити по ходу п'єси. Маю надію, що все буде виходити і складатися якнайкраще в нашу користь. Бачимо, да, от таке поле. Ну, в мене відео минулорічне були з того краю. Отак виглядає. Виглядає прям, ну, дуже, як на мене, гарно. Так виходить не завжди, навіть коли дуже хочеться. От. Ну, ми тут старались, звісно, і вийшло класно, але так не завжди буває. Дивіться, смуги не попросідали з осені. Абсолютно, вона рівна така, як і була. Тобто тут ґрунт досить важкий, чорнозем. Температура ґрунту зараз в полосі на глибині 8 см складає 13,1 градус. У міжряді на цій же глибині температура складає 11,1. Тобто перепад 2 градуса зараз по Цельсію. Як говорить один відомий мем з щокатим хлопцем з брудним ротом, земля вже прогрілась, можна сіяти. Це самий перший посів кукурузи в цьому господарстві. Причина в тому, що в них всі сівалки широкозахватні, і вони попросили сусідів посіяти їм восьмирядною сівалочкою, буде сіяти темпо. Там на темпо є одна така цікава приблуда, яку ми якраз і хочемо випробувати в цих умовах, тому що бачимо ми, да, що в нас тут, ну, от я пхаю лопату, лопата пішла, ну, десь на 22 см, так як ми і нарізали. Ми тут вносили НПК, не пам'ятаю формуляцію, 120 кг на гектар. І зараз будемо вносити 100 кг карбаміду припосівного добрива і висівати кукурудзу. Ще не знаю, який гібрид. Густота буде до порядка, напевно, десь 68-70 тисяч. Як виглядає смуга? Да? Бачите, вона природньо вже усілась, структура чудова. Взагалі, як на мене, і головне, щоб не було далі ексцесів з морозом, да? Але в нас чудова історія зараз. Ґрунт прогрітий, дрібнокумкуватий, це все в нас знівелює зараз очисник сівалки. І в нас фактично на 2 сантиметрах у нас починається вже волога. Да? Тобто нічого не пересохло, нікуди не ділось, не втекло. Бачимо, да, що у нас лопата йде легесенько ось на таку глибину, а тут у нас купа вологи. Да? Тобто, як хочу замітити, так виходить далеко не завжди, але це еталонна історія з осіннім strip-till ом. Тобто це еталон взагалі осіннього strip-till у станом на сьогодні, до посіву. Тобто те, що стосується нашого культиватора, технології в плані обробітку, тут, ну, зроблено на 4 з плюсом. П'ятерку не ставлю, просто щоб, ну, знаєте, ще було куди тягнутися в майбутньому. Смуги рівні, ідеальні, поле рівне, як стіл, враховуючи, що це strip-till, і в нас чудова структура смуги, і в смузі у нас немає ніяких карманів повітряних, дивіться, нічого. Купа вологи, да? Головне, щоб зараз сівалочка не підлипала, не підбивалась, бо, ну, маємо надію, що воно просохло достатньо. От такий комплект буде сіяти. 6195М і Tempo F8. Далі покажу, що буде, як воно буде сіятися. Як все виглядає сівалка. А ось, власне кажучи, фішка, яка тут стоїть. Крамольне слово для Vaderstad. Богохульне, я б сказав би навіть. Але тим не менш. Так як хлопці займаються вже серйозно strip-till ом кілька років, було прийнято рішення, щоб оптимізувати і розтягнути вікно посіву на перезволожених іноді в ґрунтах, коли треба раніше зайти.
Да. Але є одна проблема.
Було б, а ґрунти в них важкі.
Яка?
То прийняли вони рішення, що треба їм купити отаку чарівну приблуду, яка називається Furrow Force. Воно насіння під'їхало наше. Піонерівське насіння в нас буде. Так що будемо йти на рекорди, як Девід Хула. <laughs> І, власне кажучи, бачите, зараз подивимося, це механічний Furrow Force. Будемо пробувати сіяти з ним, дивитися, як він буде, от, власне кажучи, по мокрому, бо бачили ми всі, що у нас трохи перезволожена смуга, ну, в глибині, як він буде справлятися з задачею.
А нема ніякої колодки на прицепі чи нічого?
Значить так, шановне панство, для вас пройшло 5 секунд, а для мене пройшло вже майже 2 години, але мені здається, що ми вже майже досягли ідеалу. Ну, ідеалу досягти вкрай важко, напевно, неможливо, але ми дуже близько до бажаного результату, давайте так. Ось у нас іде сівалка. Бачите, вона ще не на спарках, ну бо просто не встигли передіти. Вона завтра вже, точніше, трактор буде на спарках. Отак іде зараз очисник. Отак працює.
Отак виходить. Як на мене, виходить чудово. Показую вам, як виходить. Оце ж, бачите, це і працює оця приблуда. Вона підрізає борозду і потім після цього отак виходить. Тобто у нас обрушена стінка. Обрушена стінка. І цього V-образного вирізу, ну він, бачите, який, от, я добриво надибав. Але мені треба не добриво, мені треба насінина. Мені треба насінина. Ось воно, я знайшов її, намацав радімою. От. І показую вам глибину. Глибина у нас, ну ось бо край борозди, тобто вона у нас 5 см. Треба плоске щось кинути. Давайте зараз я кину метра і покажу вам. От, і побачите, що у нас метр починається рівно на 5 сантиметрах. Тобто 5 сантиметрів. Отак трактор ходить по полю. Отак висів. Коля! Я би приглибив би на одну дирку очисник. Отже, панове, мій улюблений ракурс. Називається до і після. Показую вам до і після. Отак це виглядає. Ну, відповідно, я думаю, вопрос не для знатоків, навіть моя п'ятирічна дитина зрозуміє, що тут у нас справа і зліва дві великі різниці. Да? Що я вам хочу сказати? Оця штукенція від Precision мені дуже подобається. Я її принагідно всюди, де бачу, хвалю, бо вона реально топова. Чому? Сьогодні 18 квітня, нагадаю. Ґрунт ще тут у нас, ну, незрілий на глибині посіву. Подивіться. Ну, лопати в мене я з собою не взяв, да, але вона, бачите, це я лопатою копнув от на глибину посіву десь ось. І ви бачите, що ми маємо? Воно прям прилипло до палки. Але ця прекрасна приблуда, що вона робить? Вона робить наступні вещі. Вона робить, дивіться, що.
Бачите? Вона вирівнює структуру в борозді. Вона аерує її рівно настільки, наскільки потрібно, і закриває повітряні кармани і всі недоліки, огріхи по прикатці. Ну і вишня на торті — це глибина посіву. Ну, це вже наше темпо вміє таке робити. Дивіться. Тут 5 см рівно. І я вже так ковирявся разів, мабуть, 10. І всюди воно однакове. Насінина лежить на твердому, на мокрому. І зверху вона обжата, з боків вона обжата гарним, вологим, аерованим повітрям. А саме головне, що вона, бачите, прижата оцим мульчою, ні грудкою, ні рештками, нічим. Вона обжата з усіх боків мокрим, оструктуреним ґрунтом. Отак це виглядає. Ну, треба чекати усходів. Все, що я можу сказати. Вадік Молодінков, якщо ти будеш дивитися це відео, і Артурчик, ви молодці. Що я вам хочу сказати? Оці ваші всі божественні, дорогі штукенці, хай вони ще врожай покажуть, але поки що як воно виглядає. Ну, виглядає як дорога спортивна машина. Все, що красне, то спортивне. І у вас тут хороше антикрило на це все діло приліпилось. Так що отак це все виглядає. Хлопці, маю надію, що я показав вам, як це все має бути. Із отакого, гидкого, мабуть, для когось. Ну, моєму оку це радує воно. Ми зробили сівалкою отаке. І тепер будемо чекати тут чудових, дружніх, однорідних всходів. Бачите? Але я вам скажу, що як для осіннього Strip-till шикарно вийшло. Шикарно. Ну що, ребятішки, хлопці і дівчата. Бачите, у мене написано Екіпагро. Екіпагро. Екіпагро — це супермаркет для стріптілу. У нас є для стріптілу три агрегата, два шлагель і один стріпкет. Один глибокорозпушувач, компанія Агрісем, модель Vivo. І в нас є досить непоганий досвід в роботі з технологією Strip-till. В принципі, сьогодні ми на полі в робі робимо, знаєте що? Налаштовуємо посів.
Тобто, фактично, я можу сказати, що це вже не просто демонстрація агрегату, ні. Це демонстрація технологій в повному її об'єму. Ми приймаємо участь у технологічній карті, створенні технологічної карти для даного поля. Ми приймаємо участь в дискусіях по всім нюансам. І, якби, як на мою думку, це дуже круто і для нас, тому що ми кожен раз з кожним новим клієнтом здобуваємо новий досвід. І для майбутніх людей, в яких будуть проходити демонстрації. Тому що чим більше в людей досвіду, тим краще і тим веселіше буде вам з нами співпрацювати. Тому я вам бажаю гарних врожаїв, особливо, якщо ви працюєте з технологією Strip-till. І пам'ятайте, демонстрація техніки для стріптілу і демонстрація техніки для поля іншої, вона дуже сильно відрізняється. Тому хочу вам зауважити, що завжди треба йти в цю тему з спеціалістами, з людьми, які мають певний досвід. Я не кажу, що ми самі розумні, ми все знаємо. Повірте, на ринку є компанії, які мають експертизу в цьому питанні, але їх небагато. Не вірте тому, що блистить. Найкраща реклама – це результат на вашому полі. Всім па-па, всіх з наступаючим Великоднем. Обняв, підняв, всім благ.